У Запоріжжі нещодавно пройшов чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження та молодше. Виступали на ньому й підопічні Ігоря Лонського Євгенія Ординська, Олександр Баранніков, Владислав Мазур та Віктор Лонський. Звісно, повернулися не без медалей. Саша переміг усіх суперників та встановив на змаганнях свій особистий рекорд – два метри вісім сантиметрів. Це й принесло йому золоту медаль. Єдина у команді дівчина Євгенія привезла до Бердичева бронзу, а Віктор та Владислав посіли четверте і п'яте місця відповідно.
Я доволен очень выступлением ребят, особенно Сашей, но в целом доволен всей командой, потому что команда заняла второе место среди детских спортивных школ, уступив только областной команде города Киева. У нас участвовало четыре человека, все с города Бердичева и все прыгуны в высоту.
Суперники були тяжкі для мене, ну, і вони на два роки були мене старші. Найважче було це установити рекорд.
І хоча Ігор Лонський задоволений результатом команди та вважає, що Владислав та Віктор могли б виступити й краще, тренер сподівається на вищі результати хлопців у найближчих змаганнях.
Результат гарний, але суперники були дуже сильні. Був найсильніший Саша. Із нас пригнув два на вісім, молодець, я за нього дуже радий.
Вихованка школи Лонського Євгенія Ординська виступала на чемпіонаті з хворим коліном. Незважаючи на це, дівчина виборола призове місце, чим і пишається тренер.
Она выступала хорошо, но у нее болело колено, и, к сожалению, она не показала свой лучший результат. Но мы надеемся, что она поправится, и в ближайшее время ее результаты вырастут, как и прежде.
Наразі вихованці Ігоря Лонського готуються до змагань на призи олімпійського чемпіона Юрія Білонога, що скоро пройде у Сумах. Легкоатлети сподіваються поставити там чимало рекордів.
В Сумах поставити рекорд турніру. Там рекорд турніру метр вісімдесят вісім стоїть. Я планую з метра дев'яносто почати.
Серед підопічних Ігоря Лонського вже є юні зірки, на яких рівняються інші. Одна з них – дванадцятирічна Оля Мельничук, яка вже підкорює висоту у сто сорок п'ять сантиметрів.
Мені дуже подобається, як вони пригають. Я ну, хочу теж пригати велику висоту. Ну і намагаюсь так робити, за ними повторювати.
Усі спортсмени Ігоря Лонського ведуть особистий щоденник, куди записують деталі своїх тренувань. Й інколи вони ставлять перед собою, здавалося б, неможливі цілі, які все-таки наполегливо виконують, про що свідчать їхні результати.